Привіт! Ви готові йти зі мною на закупи вигідних вихідних у Метро? Тоді гайда! Дуже зручні крісла Сігма. Сковорідка Аро. Ірландське віскі Джеймсон. Українське вина Фрателі, Азнаурі, Шабо. Світле пиво Карлсберг, алкогольне та безалкогольне. Кілька баночок Red Bull. Якомога більше лаймів. Салат Метро Шеф. Червоний перець. Варені креветки. Кава в зернах Лаваца. Велике пакування Орео. Улюблені сири Звенигора. Уже замаринований шашлик. Пломбір Хрещатик. Час на касу. За суму спокійна, бо в Метро більше купив, менше заплатив. А ще є чудова новина. Вигідні вихідні триватимуть аж сім днів, тож маємо більше часу, щоб вигідно закупитись.
Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю – м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Тазостегнова частина коштує сто тридцять чотири дев'яносто гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стегон на чотири кілограми від «Наша ряба». Тим паче на нього зараз знижка двадцять відсотків. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі, і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз на знижці, тож заплачу на двадцять п'ять відсотків менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад тридцять позицій молочної продукції «Молокія» діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошеф. Знижка до сорока відсотків. Я не втрималась і купила свій улюблений пармезан. Для салатів беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків, тож закуповуюсь на повну. Починаю з нектаринів, ціна на які сімдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Далі беру персики, що коштують шістдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це, до речі, нижче від звичайної ціни на двадцять гривень. Ну і наостанок персик інжирний за шістдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також у Метро ще є абрикоси від власної торгової марки. Пакування по одному кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на веранді пити чай. У спекотну погоду рятує тільки морозиво, тож і про нього не забула. Треба пам'ятати також про їжу для пухнастих членів родини. Тож беру шість паштетів гурме зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Також купую пляшечку віскі Джеймсон для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на двісті сімдесят гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль.
Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Terrington House знижка до тридцяти відсотків. А тепер ідемо на касу.
Привіт! Ви готові йти зі мною на закупи вигідних вихідних у метро? Тоді гайда! Дуже зручні крісла Сігма. Сковорідка Аро. Ірландське віскі Джеймсон. Українські вина Фрателі, Азнаурі, Шабо. Світле пиво Карлсберг, алкогольне та безалкогольне. Кілька баночок Red Bull. Якомога більше лаймів. Салат Метро Шеф. Червоний перець. Варені креветки. Кава в зернах Лаваца. Велике пакування Орео. Улюблені сири Звенигора. Уже замаринований шашлик. Пломбір Хрещатик. Час на касу. За суму спокійно, бо в метро більше купив, менше заплатив. А ще є чудова новина. Вигідні вихідні триватимуть аж сім днів, тож маємо більше часу, щоб вигідно закупитись.